Усі дороги ведуть до Forza Horizon. Настільки виразним феномен, коли інші аркадні перегони банально намагаються вхопити шматочок чужої слави, був хіба за період домінування Need for Speed Underground. Аби повторити подібне, як ми бачимо, знадобилося 20 років. Ми живемо у тому просторі й часі, де банально щось краще за Forza Horizon знайти нереально. Коли п'ята частина цієї серії вийшла, то навіть поганенький онлайн-код і десяток доволі незвичних багів не завадили їй отримати найвищі оцінки. Про NFS у цьому відео ми ще теж згадаємо, але трошки рідше. Бо в центрі цієї історії залишається Ubisoft, яка пожертвувала оригінальною ідеєю попередніх The Crew. На щастя, ця жертва виправдала себе сповна. The Crew 2 – світ, де США у тебе на долоні. Але не все в другій частині тішило серце. The Crew 2 аркадна настільки, що репетативність перегонів і нудьга від інших типів транспорту часто вбивали бажання допройти її до кінця. Та й вивчати старий новий континент уже не було настільки весело, як його не покращуй. Десь після цього в Ubisoft пролунала ідея: а давайте зробимо свій фестиваль, але не зовсім фестиваль. Закинемо це на мапу Test Drive, але щоб виглядало по-нашому. Додамо туди контенту, але не для лінивого грайнду, а щоб гонки були цікавими. Звучить непогано, правда? Як ви напевно зрозуміли, Гаваї запхали сюди не просто так. Студію Ubisoft Ivory Tower колись створили саме вихідці з Eden Games, які клопоталися над першою Test Drive Unlimited, ще однією грою, де нам дозволяли кататися по гавайському острову Оаху. The Crew Motorfest вивела це на новий рівень, але з багатьма приємнощами з'явилися й нові недоліки. Спершу варто зосередитися на загальній концепції гри. Зробити спін-офф, де буде одна велика локація, а не вся країна, цілком прийнятна ідея. Так, тепер розробникам не вдасться хизуватися гігантським масштабом, адже гравцям доступні лише Гаваї, а якщо точніше, то один острів. Тим не менш, перша приємність полягає в тому, що цей простір розробники The Crew Motorfest доволі добре використали. І нехай вас не вводить в оману стартове інтро в стилі Forza Horizon, де нам дають змогу випробувати основні типи автомобілів. Там, де Forza намагається догодити, напихаючи гравцю повен рот контенту, The Crew робить виважені висновки і замість заваленої різноманітними іконками мапи пропонує просту систему івентів, між якими можна перемикатися в будь-який момент. Активував івент, тримай 7-10 заїздів, а десь між ними на мапі впадуть додаткові челенджі, подібні до тих, які ми бачили в The Crew 2. Десь треба буде встановити рекорд швидкості, десь втекти від зони, яка розростається, десь пролетіти на літаку через повітряні ворота, ще десь об'їжджати вказівники, здобуваючи за це очки тощо. І коли починаєш почергово виконувати івенти, то розумієш, що насиченість і подача контенту в Motorfest доволі збалансована.
Кількість додаткових челенджів достатня, щоб виконати більшість із них, ганяючи від одного заїзду до іншого. Звісно, після виконання івенту на мапі ще з'являються колектібли. Зазвичай це статуетки чи графіті. Якщо не зважати на них, то так, після проходження двох-трьох івентів у певних місцях ви побачите величезне скупчення жовтих міток. Таке трапиться, мабуть, 4-5 разів за всю гру. Втім, це набагато приємніше, ніж після проходження Forza Horizon 5 зачищувати половину мапи. І точно краще за Need for Speed Unbound, де неможливо проїхати один квартал у місті, не зібравши 2-3 колекційних предмети чи челенджі. Окей, а що там із гонками? Відразу варто сказати, що обравши середній рівень складності, все одно потрібно зайти в меню налаштувань і підвищити саме пункт з показником умінь ботів. За замовчуванням він виставлений на 2 з 5, а ми рекомендуємо підвищити цей параметр хоча б на трієчку, інакше ви виграватимете кожну гонку з відривом у 30 плюс секунд, навіть припускаючись неймовірної кількості помилок. Тепер до основного. Хочеться відзначити, що човни і літаки у новій The Crew нікуди не ділися, хоча до них не закріплена велика кількість контенту. Якщо узагальнено, то лише один івент, і плюс де-не-де такі заїзди пхають у інші заходи чи невеличку частину челенджів. Тут ці типи транспорту є радше хорошими допоміжними засобами для пересування островом. Найдивніше те, що Ubisoft перенесли довжелезні польоти на літаках. Це досить занудно, винятком є лише фінальний заїзд у відповідному івенті, де дають змогу пілотувати мініатюрний літак усередині міста. Човни не стають цікавішими навіть попри те, що у грі є механіка здування вітром. Тобто ти пливеш чи літаєш у небесах і тебе починає зносити потоком повітря, але це не дуже сильно впливає на багатство загальних вражень. Дякуємо за спробу, Ubisoft, але бажання проходити конкретно ці заїзди було мало. Квадроциклам і мотоциклам дісталася така ж кількість уваги, що загалом не справляє поганого враження. Адже перегони на автомобілях вирізняють The Crew Motorfest серед інших ігор з позитивного боку. Замість того, щоб дати можливість обрати будь-яке авто для гонки, як це робить Horizon, тут можна стартувати лише на машині певного класу. Не бійтеся, якщо ви не імпортували свій автопарк з The Crew 2, ну, можливо, через те, що вам просто нема чого переносити, вам у такому разі дадуть стандартне авто. Також, коли ви пройдете стартові івенти, інші розблокуються лише при купівлі певного автомобіля. У Forza Horizon деякі заїзди перетворювалися на 60-секундні перегони через те, що можна було обрати суперкар там, де початково задумувалося змагання класу Б чи С. У The Crew Motorfest таке є змога зробити хіба при повторному проходженні певного заїзду. Та й не все так просто, бо нові автомобілі тобі не дарують за красиві очі. У Motorfest ти отримуєш бонусне авто, лише пройшовши сюжетний івент, придбавши його чи виконавши певні завдання.
Це неабияк приємно впливає на відчуття винагороди у грі, винагороди за те, що ти вклав свій час у проходження. На жаль, про це в сучасних аркадних перегонах дуже і дуже часто забувають. Більшість заїздів у івентах мають конкретну ціль. Іноді потрібно приїхати в топ-3 або набрати необхідну кількість очок. Так, є заїзди, де основна ціль банально доїхати до фінішу, проте сховайте свої зневажливі пхекання, бо натомість усі такі заїзди дивують якоюсь незвичною концепцією. Наприклад, тут є дрифт по спіральній трасі до небес, заїзд по околицях Гаваїв, де потрібно орієнтуватися по знімках, завдання проїхати 5 кіл без натискання гальм, збивши якомога менше конусів і багато інших крутих вигадок. Це, в принципі, саме те, що свого часу чудово показала Driver San Francisco. Для гри про автомобілі, перш за все, потрібні оригінальні ідеї. На диво, цих ідей було достатньо в додатковому контенті попередніх The Crew. І ні, їх не перенесли один в один у Motorfest. Тому довелося створювати щось нове і не менш яскраве. Складно описати круту енергію заїздів в івенті Donut, чи наскільки приємними є вінтажні перегони під відповідний музичний плейлист. Це те, чого в інших аркадних гонкових іграх або немає, або реалізовано воно все просто гірше. Звісно, не обійшлося без своїх недопрацювань. Наприклад, змагання концепт-карів доволі сирі. Ну і також не забувайте вже про згадані літаки й човни, бо вони, на жаль, є найзануднішими. Не рятує навіть балаканина ведучих, які дуже часто багацько говорять під час сюжетних заїздів. Втім, не будемо брехати, інколи їхні поради все ж є корисними. Якщо мова зайшла про аудіо, то є сенс поговорити і про музику. Її підбір доволі дивний, якщо ви просто катаєтеся у відкритому світі. Вона часто не задає потрібний тон звичайній поїздці, навіть якщо ви обираєте конкретну радіостанцію. Але коли розпочинається будь-який заїзд в сюжетному івенті, ви будете приємно вражені. Майже кожна пісня тут чудово задає ритм тому, що ви бачите на екрані. Заїзд вінтажних автомобілів підсилюється популярними треками з кінця минулого століття. Перегони Made in Japan одразу ж підсилять вашу жагу до перемоги електронною музикою з відповідним колоритом. І так можна сказати про 80% сюжетних заїздів. Отож, ви пройшли весь сюжетний контент The Crew Motorfest. Що далі? Титрів ви не побачите. Натомість у вас залишиться ціла купа додаткових завдань для кожного пройденого івенту. Гнатися за тим, щоби пройти їх якомога швидше, сенсу великого немає. Більшість із них можна виконати, катаючись містом, перепроходячи улюблені сюжетні заїзди чи просто змагаючись онлайн. Цей endgame контент у деяких моментах насправді змусить вас попітніти і, ймовірно, вперше почати покращувати ваше авто. Під час проходження є лише один важливий аспект, який майже повністю можна ігнорувати. Це покращення транспортного засобу, яке у Motorfest копіює попередню частину серії. Та питання навіть не в тому, чи подобається вам концепція з грайндом нових деталей, які дістаються рандомно після кожної гонки, а доречність цього всього взагалі. Вдумайтеся, для проходження сюжетних заїздів вам завжди дадуть стандартний автомобіль, який матиме потрібну потужність для змагань. У онлайновому PvP всі автомобілі банально мають стандартні налаштування. У певний момент при проходженні сюжетних місій і челенджів можна піймати себе на думці, що жодне Вигране чи куплене авто ви взагалі не покращували. І це не жарт, ваша скринька з повідомленнями про призові деталі буде просто забита. І для того, щоб отримувати нові подарунки, треба змушувати себе шукати список автомобілів і почергово знищувати малопотужні деталі, щоби звільнити місце для нових. До речі, покращення мають бонусні пасивні показники, які не впливають критично на геймплей, але можуть дати транспортному засобу певного класу додаткову стійкість, дрифт тощо. Очевидно, що The Crew Motorfest – це аркадна гонкова гра, тому і ставитися до неї потрібно відповідно. Чомусь про таку доволі просту істину дуже часто гравці забувають. Враження від Motorfest куди приємніші, аніж від The Crew 2 чи NFS Unbound. Вона не перевершує Forza Horizon, так, але показує свою автентичність, яку суттєво покращено з часів виходу другої частини. Це саме стосується й автомобілів, і трохи мотоциклів, бо човни й літаки залишилися на тому ж таки рівні фізики, тобто доволі посередніми. Дуже тішить, що Motorfest уберегла просту закономірність. Автомобілі для кожного типу змагань зазвичай мають свою неповторну фізичну модель. Тобто дрифтувати гіперкаром не завжди доречно і зручно, але якщо ви знайдете автомобіль з позначкою Drift Edition, тоді точно будете знати, що саме його варто придбати для плавного входження в повороти. І це куди зручніше і доречніше в аркадних перегонах, ніж розширена заміна деталей у Forza Horizon, де можна загубитися, не знаючи, що ти отримаєш в кінці. Там від подібного рятують готові набори ком'юніті. У NFS схожа спрощена система радше збиває з пантелику. Це приклад того, коли копіювання когось проявило себе з негативного боку. Ось чому розробники Motorfest не прогадали з тим, що банально дотримувалися задуму, який у них уже був з попередніх частин The Crew. То, власне, якою є керованість автомобілів? Знову ж таки, все залежить від обраного рівня складності. Після вимкнення допоміжних налаштувань ви відчуєте більше свободи, але не настільки, щоби на секунду почати шукати повноцінну симулятивність. Це цілком і повністю покращена фізика The Crew 2. Так, до неї треба трохи звикнути, але тут немає фальшу, коли автомобіль – пластмасова коробка. У The Crew Motorfest відчуваєш, що тебе хтось підштовхує збоку. І сам факт, що болід Формули 1 буде їхати по звивистій нерівній дорозі, це абсурд. Але коли виїжджаєш за межі асфальтованої дороги, то він там просто в'язне. Торкатися стін банально немає сенсу, бо через такий удар ви втратите дуже багато всього, насамперед швидкість. І це точно краще за The Crew 2, де і автомобілі фактично були пластмасовими, і можна було вдарятися об стіну, щоб вирівняти машину на ходу. Тобто підлаштовуватися під механіки гри все ж потрібно, і вони у Motorfest доволі своєрідні, як і личить хорошій аркадній гонковій грі. Оптимальна траєкторія на дорозі, особливо в онлайн-заїздах, часто може робити такі викрутаси, що ледь не рухається впоперек траси. Таке буває рідко, але може спантеличити настільки, що втрачаєш орієнтацію в просторі. Спрощена траєкторія інколи банально не з'являється або магічним чином проявляється уже під час повороту. Також варто сказати, що цей тип вказівника не показує правдиву інформацію. Часто червону смугу можна пройти на повній швидкості, а жовтий колір зазвичай означає, що ти увійдеш у поворот добре.
Звісно, це залежить від класу автомобіля, але відчуття того, що тебе обманюють, нікуди не зникатиме. Хочеться сказати, що певних механік може і не треба було додавати. У грі, наприклад, є зношення гуми чи заряджання нітроелектрокарами на певних ділянках траси. Перша механіка доволі дивна, бо деградацію шин ти наче відчуваєш, але зношуються вони буквально за два кола, бо гонки короткі. Це досить дивно, особливо коли знаєш базу і розумієш, як це відбувається в реальному житті. Якби гонки мали хоча б 15-20 кіл, то з'явилася б логіка, а так це виглядає доволі сумнівним рішенням. Такі заїзди є лише в одному івенті, тому слугують хіба бонусом до внутрішньоігрового різноманіття. Те саме можна сказати про заряджання нітро електрокарів, коли для того, щоб отримати буст, тобі потрібно проїхати по відповідній смузі на трасі. Сенс у цих механіках є, якщо Ubisoft Ivory Tower у майбутньому буде урізноманітнювати контент, режими і якось їх комбінувати. Сподіватися на це варто, адже вони вже доводили це в попередніх The Crew. Привіт, Need for Speed з її одним апдейтом на рік, після чого кожна нова частина серії помирає. Ви знаєте, що таке безумство? Ні? Це коли щонайменше 20 гравців одночасно врізаються в стіну на першому ж повороті гонки. Роблять вони це не тому, що їм подобається, коли автомобіль крутиться наче спінер, а тому, що іншого варіанту в них немає. Якщо Forza Horizon на старті під час умовних зіткнень запускає режим примари, то Motorfest вмикає режим м'ясорубки. І такий темп триває щонайменше 4-5 перших поворотів у PvP режимі Grand Race. Якщо ви не виїдете з цього вінегрету попереду, то ваші шанси на перемогу будуть доволі примарними. Настільки агресивних і хаотичних стартів ви не побачите ніде. Навіть GTA 5 при всій повазі до її своєрідного ком'юніті лише частково давала подібне шаленство. Уявіть собі FlatOut, але без руйнування автомобілів. Таку особливість можна описувати і як плюс, і як мінус гри. Ця родзинка нової The Crew Motorfest точно стане яскравим прикладом для порівняння на майбутнє. Проблема в тім, що режим Grand Race є основним для перегонів з іншими гравцями. Альтернативних варіантів покататися саме проти випадкових супротивників не так уже й багато. Grand Race наче повністю сконцентрований на шаленстві, бо складається з трьох етапів, де ви автоматично і почергово змінюєте машину три рази. Зазвичай у 90% випадків це три швидкісні авто: гіперкари, Формула 1, концепткари тощо. Звучить не так погано, але через це внутрішньоігрове різноманіття слабне, бо коли певний шмат траси тобі дають проїхати на менш потужному автомобілі, то ти відчуваєш, що гонка стає доволі простою. Всі машини просто їдуть вперед по не дуже звивистих дорогах, які радше підходять для гіперкарів. Усе, що залишається робити, просто інколи тиснути кнопку нітро. Тішить, що геймплей, порівнюючи з бетою, став плавнішим. За виїзд з траси під час відкритого тестування автомобіль доволі сильно груз у багні. Цей ефект дещо зменшили, і баланс вийшов кращим. Доволі своєрідним є те, що в повороті зі стінами простіше таранити свого супротивника, бо так ти втратиш набагато менше швидкості, ніж від контакту зі стіною. Або можна врізатися в огорожу, але перед машиною, яка тебе випереджала, щоби заблокувати її своїм заднім бампером. Отакі от шалені перегони, які більше нагадують гру на виживання.
До речі, про королівську битву. Вона тут представлена режимом Demolition Royale. Якщо вам не вистачило адреналіну в звичайних гонках проти гравців, тоді тут ви точно можете зігнати всю свою лють. Суть режиму очевидна: таранити супротивників, поки ті не вилетять, заодно підбираючи бонуси для відновлення здоров'я, щитів чи додаткової шкоди. Місиво неабияке, особливо коли ти маєш змогу активувати ультимативне вміння і почати знищувати всіх на здоровенному монстр-траку. На цьому божевілля в онлайні завершується і починається грайнд. Якщо хтось скаже, що схожу схему до Summit Contest він уже бачив у Forza Horizon, то така людина повинна відчути хвилину сорому, адже саміти колись чудово влилися ще в першу The Crew, задовго до того, як Forza Horizon досягла свого піку в четвертій частині. Суть режиму проста: кожен тиждень потрібно проїжджати певні гонки і виконувати челенджі. Чим вдаліші результати ви покажете, тим ліпшими будуть нагороди. Звісно, якщо до цього часу не назбирається гравців, які виб'ють вас із золотої ліги кращими результатами. До речі, тут вам і знадобляться удосконалені автомобілі, адже проїхати заїзди Summit Contest можна тільки на певних машинах відповідно до встановлених правил. Не вистачає челенджів, тоді загляньте також до Custom Show, де ви можете виставити ваш автомобіль на показ, і залежно від того, скільки людей потім його вподобає, ви отримаєте певний бонус. І це все, якщо мова заходить про онлайн режими. Всі вони вміщуються в один рядок окремого меню активностей. Наче й небагато, а начебто й цілком достатньо. Хотілося би бачити ще й звичайні PvP перегони, а не лише довжелезні заїзди Grand Race, які підходять здебільшого для надпотужних автомобілів. А тепер ложка солі в чомусь там. Якщо ви з друзями захочете зіграти разом, то переконайтеся, що придбали гру на одній і тій же платформі. Інакше не пройдете сюжетні івенти в кооперативі. Втім, зможете запустити Grand Race і Demolition Royale, одночасно натиснувши пошук, навіть якщо у вас різні платформи. Це працює в 90% випадків. Внутрішньої рейтингової системи тут просто не існує, а в онлайн-гонку просто закидає 28 гравців, які останніми натиснули пошук. От такі от пироги малята. Втім, онлайн-код варто похвалити, бета на фоні релізної версії гри в цьому плані дуже і дуже сильно просідала. Загалом гра виглядає чудово, але є певні нюанси. З прекрасного в грі справді багато рослин і предметів, які можна збити на ходу. Ближче до ночі ефекти довколишнього середовища і самі автомобілі виглядають дуже і дуже красиво. Але коли променів стає забагато, то проявляються і недоліки. Дзеркала – це просто заблюрені шматки металу. За три гри Ubisoft Ivory Tower так і не зуміла реалізувати їх добре. У динамічній гонці ви не звернете на таке увагу, але якщо любите кататися від першої особи, то є шанс, що потім дзеркала будуть снитися вам у кошмарах. Загалом гра може і виглядає пластмасовішою за Forza Horizon, але в жодному разі не особливо поступається їй в плані деталізації.
The Crew Motorfest перевершила всі попередні очікування, які могли скластися після відгуків у стилі «У, ця гра копіює Forza Horizon». Game, зокрема механіки зіткнення, в ній явно продуманіші за The Crew 2. Розмірена подача заїздів і челенджів – справжній козир гри. Кращими за це є лише самі івенти, які тішать своєю варіативністю та оригінальністю. Вони хороші через якісний підхід до виконання і підбір музики. Шкода, правда, що радіо в відкритому світі радше є хаотичним і дуже рідко формує правильний настрій. Від динамічних перегонів онлайн у вас точно не один раз відпадуть сідниці, а повернення самітів потішить фанатів першої частини. У якийсь момент захочеться позмагатися з іншими гравцями на певних автомобілях і трасах, але все, що поки є в грі, це Grand Race і Королівська битва. Можна лише сподіватися, що звичайні гонки також з'являться просто трошки пізніше. І десь у всьому цьому загубилися покращення автомобілів. Як для гри на новому поколінні консолей, The Crew Motorfest виглядає добре, хоча не без певних недоліків. Втім, навіть до них звикаєш із часом, і вони не здаються настільки виразними чи критичними. І на те є причина, дякувати також варто українським студіям Ubisoft, які внесли вагомий внесок у розробку The Crew Motorfest. Саме завдяки допомозі наших співвітчизників Ubisoft Ivory Tower змогли створити самобутню гру, в якій майже все працює добре. Ну а як казав один визначний ігровий мудрець, якщо це працює, то це працює. Дяка вам величезна за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте подобайку, якщо не сподобалося, ну що ж, буває, це не кінець світу. Також, якщо ви відчуваєте неймовірну щедрість, ви можете підтримати наш канал спонсорством на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Посилання є в описі до цього відео. Дякуємо вам дуже, бережіть себе і до зустрічі на порталі і на каналі PlayUA. Па-па!